Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду розповідати про щось парфумерно особливе. І я дуже рада, що це буде саме сьогодні, або сьогодні у мене день народження, то я присвячую свій час на дещо реально варте уваги. Нещодавно у парфумерному світі України сталася дуже важлива подія. Бо парфумерна мережа Жан об'єдналася у колаборацію з українським парфумером Богданом Зубченко, засновником бренду bz Parfums, задля створення власних парфумів. Це у нас сьогодні Червона калина in Black та Червона калина in White. Моя подруга була на презентації у Жані і купила обидва парфума. Вона мені надіслала ці свіженькі, свіженькі просто відливанти з тих куплених флаконів. І дала таким чином мені змогу розповісти вам, любі глядачі, про що ці аромати. Я вам хочу сказати, що я дуже задоволена. Колаборація Олексія Радяна, засновника Жану, та Богдана Зубченка принесла нам два дуже гарних та якісних парфуми. Це Червона калина in Black і Червона калина in White. Вони замислювались як парні парфуми, тобто для чоловіка та жінки, але насправді це парфуми унісекс, тож їх може носити кожен. Я вже їх спробувала і так, і сяк, і разом, і окремо, і хочу вам сказати, що воно вартує уваги. Заходьте до Жану і тестуйте. То що я можу сказати про червону калину in Black? Обидва парфуми називаються «Червона калина» не тому, що вони пахнуть червоною калиною, зовсім ні, а вони названі на честь гімну січових стрільців. Цей гімн особливо перероблений на сучасний лад. Ми чуємо останній рік звідусіль, ми дуже любимо цю пісню і знаємо, напевно, на пам'ять. Сам парфум – це свіжа деревинно-трав'яна історія. На мій погляд, все-таки більше для чоловіків. Хоча тут немає такого класичного чоловічого звучання, наприклад, як в люксі, де ти нюхаєш і ти розумієш, що жінка, ну, взагалі ніяк не може це носити. Ні, це унісекс. Як він звучав на мені? О, клас! Як він звучав на мені? Так, на мені це найбільше всього гладка прохолодна деревина кедру та трави. Е, Я можу сказати, що я б таке навряд чи носила, але на чоловіка я залюбки набризкала і почула, що від нього воно звучить трохи інакше.
Тут дуже багато трав. А для мене це карпатські чаї, суміш карпатських чаїв. Тут є лаванда, чебрець, тут є трохи ладану, тут є квіти, тут стільки всього, дубовий мох є, але я не можу сказати, що воно якось, знаєте, виокремлюється одна нота чи інша, ні, воно звучить цільним букетом. Стійкість у обидвох парфумів дуже гарна, але Калина in Black, вона трохи тихіша і вона, в принципі, така спокійна, парфум має стрижень, ти розумієш, що цей парфум про надійність, ну так, та спокій. Як цей парфум розкрився на чоловікові? На ньому це одразу приємний букет сухих карпатських трав, де є і лаванда, і ладан, і все-все-все-все-все. Деревина, деревина там десь під тоном, дубовий мох. Все дуже цільно. Мені на ньому це дуже сподобалось. Але після декількох годин, знаєте, аромат мені пах, ніби це цигарки, які зроблені не з табаку, а з трав. Я не знаю, що там спільного, може це якась бумага чи ще щось, але воно пахне, немов би, можливо, якийсь дим з'явився, щось таке. Дуже цікаво звучить, незвично, привертає увагу. Але загалом цей парфум не надто гучний, так, він стійкий. Годин шість-сім він буде триматись, може й довше. На гучний шлейф не розраховуйте, бо характер парфуму інакший, і тут гучний шлейф не потрібен. Що я можу сказати про червону калину In White? Що цей парфум вбивця My Way від Armani. Коли ми хочемо якоїсь суниці в парфумі, ми чуємо, що от My Way – це все про суницю. Але коли ми її тестуємо, на початку у нас а, так суниця, а потім все скочується не дуже в якісну люксову базу. І суниця десь там теж пропадає. А це, боже людоньки, це суниця, це сунична суниця, яка пахне суницею справжньою. Але парфум не плаский, він об'ємний, він, як і червона калина in Black, він зітканий з великої кількості інгредієнтів. Це складний букет. На початку мені інколи проскочкує, ніби це якась барбариска. А, можливо, там якийсь мед квітковий, такий дуже солодкий, дуже смачний. Десь можна почути фруктову нотку солодкого абрикосу.
Але в цілому це все об'єднується в дуже цільну і чітку картину суниці, солодкої, легкої, дівчачої. Вона гучна, вона шлейфова, вона квітуча, вона насичена така. Так, вона трошки легковажна, але при цьому вона підійде для дівчат шкільного віку, і для студенток, і для старшої, і старшої, і старшої, мені здається, для будь-якого віку. Ну, come on, це суниця. Вона ж така смачна, вона класна.
І от нещодавно.
Нещодавно я бачила, що Armani запустив а, знову якийсь фланкер того My Way, і я думаю, наскільки це безглуздий запуск в Україні, бо тепер у нас є червона калина In White, яка звучить краще і звучить гарно від початку і до кінця. Ці парфуми, вони задумувались як пара, яка гармонійно звучить поряд. І це справді так. Вони доповняють один одного. Для мене це така асоціація. Якщо червона калина in Black – це ніби ем, така ось, це дерево, яке стоїть міцно на, на своєму корінні, то червона калина in White – це ніби рясний білий квіт, який вкрив і прикрашає те дерево. Вони дуже гарно працюють разом, і також на сторінці Жану можна прочитати, що вони рекомендують пробувати їх наслоювати. Звичайно, layering наразі в моді, і я вирішила спробувати, чому б ні. Це також цікаво. І я вам хочу сказати, що якщо спочатку я думала, що я хочу собі тільки червону калину in White, ну як дівчинка суницю, так, то тепер я думаю, що, можливо, мені треба обидва флакони, тому що разом вони звучать інакше. Просто червону калину in Black я б на собі не носила, це скоріше для чоловіків все-таки. Але разом вони створюють такий унісексовий аромат, який справді підходить і для чоловіків, і для жінок. І як на мене, от я б тоді вже таке носила, якщо їх наслоювати разом. Бо суниця втрачає ту яскраву легковажність, яку має соло. Вона стає оточеною деревиною і травами, які її трошки заспокоюють і надають більш складного і цікавого характеру. Так, сама по собі це суниця, приємна, якісна, класна суниця, але поряд з травами це стає ще більш вишуканий і складний парфум. Він ніби набризканий з одного флакону, якщо чесно, вони справді гармоніюють на одній руці.
То тепер я думаю, а де б мені взяти гроші на обидва флакони? <laughs> Ну, тим не менш, я вам дуже рекомендую затестити ці аромати. Можете зайти до Жану або, до речі, посилання під відео на сторінки Жану я залишу тут, а також посилання на кремчик, де моя подруга Оля розпиває ці флакони, з яких у мене наразі відливанти. Ви можете спробувати невеличкий семпл, щоб познайомитись з цими парфумами, якщо ви не живете в крупних містах, де є Жан. Бо я вам хочу сказати, це міжнародний рівень. Я бажаю Жану, я бажаю Олексію Радяну, щоб він вивів ці парфуми на міжнародні виставки, щоб спільнота дізналась, які парфуми робить Україна, що вони мають свій характер і свій голос, що вони цікаві, що вони вартують того, щоб їх купляти та носити. Дякую всім за увагу. Бажаю вам тільки гарних парфумерних вражень. Ідіть, куштуйте, пробуйте, вносіть свої вироки, розповідайте під цим відео, як вам сподобались чи не сподобались ці парфуми. Мені дуже цікаво послухати, бо наразі це абсолютно свіжі випуски, і зібрати загальну масу відгуків мені дуже цікаво, щоб подивитись на, так скажімо, середню температуру вподобання наших людей щодо цих парфумів. Дуже чекаю наступних запусків від Жану і дуже мені цікаво познайомитись з іншими парфумами Богдана Зубченка, бо наразі, ну, так стало, що я ще з ними не знайома. Так чи інакше, я хочу подякувати Олексію Радяну та Богдану Зубченко за цей чудовий проект, який мене розорить. І е, сказати вам, що ваші роботи дуже гарні, що ваші роботи вартують е, реклами <laughs> і вартують е, уваги нашої спільноти. Дякую. Гарного всім дня! Бувайте!